Воскресе из мертвых, смертию смерть поправ, и сущим во гробех живот даровав.
Блаженни знания правды ради, яко тех есть Царство Небесное. Блаженни, если да поносят вам, и женут, и рекут вся зло благо навыжущих мене ради. Радуйтеся и веселитеся, яко мзда ваша много на небесе.
Премудрость, прости.
Приидите, поклонимся и припадем ко Христу, спаси нас, Сыне Божий, воскрес из мертвых, поющия Ти.
Вонмем.
И духови твоему.
Премудрость.
Прокимен, глас третий. Велий Господь наш, и велия крепость Его, и разума Его несть числа.
Велий Господь наш, и велия крепость Его, и разума Его несть числа.
Хвалите Господа, яко благ псалом, Богови нашему да усладится хваление.
Велий Господь наш, и велия крепость Его, и разума Его несть числа.
Велий Господь наш, и велия крепость Его.
И разума Его несть
Премудрость.
Деяния святых апостол чтение. Во дни оны руками апостольскими быша знамения и чудеса в людех многа, и бяху единодушно вси в притворе Соломони, от прочих же никтоже смеяше прилеплятися им, но величаху их людие. Грядущу Петру, понесень его осенив некоего от них. Схождаше же ся и множество от окрестных градов во Иерусалим, приносяще недужныя и страждущия от дух нечистых.
Сущу в посте в день той, во едину от суббот, и дверем затворенным, идеже бяху ученицы Его собрани страха ради иудейска.
Великого господина и отца нашего Онуфрия, Блаженнейшего митрополита Киевского и всея Украины, и Свято-Успенския Киево-Печерския лавры, и Свято-Успенския Почаевския лавры, и Свято-Успенския Святогорския лавры, священноархимандрита и господина нашего Высокопреосвященнейшего Мелетия, митрополита Черновицкого и Буковинского, да помянет Господь Бог во Царствии Своем всегда, ныне и присно и во веки веков.
Преосвященные митрополиты, архиепископы и епископы православныя, весь священнический, диаконский, монашеский чин, братию, сестер и прихожан святаго храма сего, строителей, благоукрасителей, жертвователей на святый храм сей, труждающихся и поющих во святем храме сем, принесших на святую сию службу Божию и ихже ради сия принесоша, всех вождей и воинов православных, защитников Отечествия нашего, вас и всех православных христиан да помянет Господь Бог во Царствии Своем всегда, ныне и присно и во веки веков.
Кровью Господа и Бога и Спаса нашего Иисуса Христа причащается.
Високопреподобії, дорогі браті і сестри, дійсно, то, що ми сьогодні разом, це чудо Боже, Пасха, яку ми з вами святкуємо в ці світлі дні, уже сьогодні восьмий день, творить чудеса. Буквально декілька днів назад не планували і не думали, що ми зможемо разом не тільки зустрітися, а ще й помолитися, послужити. Але Господь своєю милостю так управив останні дні, що сьогодні ми разом. І це дійсно чудо Боже, пасхальний період, тому що скільки я от ми сюди їхали і згадував, ні разу не було, щоб ми на пасхальний період могли послужити. Тому що кожен, зрозуміло, Пасха і всі світлі дні зайняті. Ми зустрічалися періодично, але, скажімо так, не за літургією. Сьогодні ми разом послужили, і сьогоднішній день, ви знаєте, крім того, що ми святкуємо пам'ять апостола Фоми, якого Господь удостовірив наступний раз, перший раз він не був, удостовірив в тому, що дійсно це він. Апостол Фома, як ми чули сьогодні за літургією Євангелію, після цього сказав: «Господь мой і Бог мой». Тобто він признав у Христі Ісусі свого вчителя, свого Месію, воскресшого із мертвих. Сьогоднішній день також називається ще антипасхою. Ми дуже часто говоримо, і в нас на слуху так, що анті – це щось проти. Ну, але слово «анті» має декілька значень. От ми знаємо, да, Христос антихрист, той, хто буде проти Христа. Але є значення більш важливіше, не просто проти, а замість, вмісто цього. От слово антипасха, це говорить свято замість Пасхи. Якби дублірує Пасху, повторює Пасху, восьмий день. То же саме ми звершуємо літургію на престолі, є такий плат, без якого ми не можемо звершити літургію, називається антимінс. Тобто замість столу, замість престолу. Або ми вкушаємо, коли священник звершає проскомідію, називається антидор. Тобто анті, замість дара. Тобто той, хто причащається тіла і крові, вкушає дар. Хто не причащається по різним причинам, він вкушає просфору, антидор, тобто замість дара. Тобто він теж приобщається святині, але не дара тіла і крові, а замість дара є антидор. Тобто слово анті – це замість. Тобто сьогодні Пасха, друга Пасха, на восьмий день Пасха, знову Пасха. Не проти Пасхи, а повторення Пасхи. І сьогодні дійсно ми радіємо так, як на Пасху, тому що Господь нас сподобив разом помолитися. І от ми в алтарі, священники, дуже часто говоримо, є таку фразу, і ви знаєте: «Христос посеред нас». І один говорить, другий відповідає: «І є, і буде». І це сьогодні слова Євангелія, це сьогодні епізод даної події восьмого дня, коли Христос з'явився дверем закритим, затвореним і сказав: «Мир вам». Так в Євангелії сказано: «Ста посреде ученик своїх і глагола им: мир вам».
Вам нагадує це молитву. Молитву, яку ми читаємо завжди, окрім пасхального періоду, після вкушення їди. Да? Благодарим Тя, Христе Боже наш, яко насытил еси нас земных Твоих благ, и научил нас Небесного Твоего Царствия. Дальше. Но яко посреде учеников Твоих пришел еси спаси мир, дая им. Тобто це сьогодні якраз згадування цієї євангельської події. Христос прийшов, мир подав, а далі ми просимо: прийди і до нас, да? Прийди і цей мир дай нам. А це сьогодні якраз подія апостола Фоми, восьмий день замість Пасхи, сьогодні повторення Пасхи, і це не просто євангельська подія, а для нас, для мене особисто, для брата, для отця Сергія, вашого настоятеля, для вашого приходу це сьогодні знову і знову Пасха. Тому дійсно хочеться просто вітати словами пасхальними, радуватися, і коли від вас чуєш відповіді «Христос ануяти» на румунській, на грецькій, ви все знаєте, так дуже радісно, що ви такі, скажімо так, дуже розумні, вчені, послушні чада отця Сергія, мого брата, і це відчувається школа, тому що отець Сергій сам, скажімо так, любить порядок, любить дисципліну, любить науку, і це все передається. І ви все це відчуваєте, і ви за ним слідуєте. Як ми говорили і читаємо в євангельських текстах на пам'яті святителів різних, да, там якраз Господь кличе своїх вівців, пастир добрий, і вівці слухають голос і йдуть, тому що знають свій голос, голос свого пастиря. От отець Сергій ваш пастир, ви за ним слідуєте. І дуже промислительно отець Сергій теж скромний, він вам це не скаже. От, ми служили сьогодні в його однакових хрестах. От, пастир добрий, пастир добрий, який на свої рамена, на свої плечі взяв овечку. І далі є такі слова, якраз євангельські, теж текст на тильній сторінці: «Аз єсмь пастырь добрый, душу свою полагает за овцы. Наемник бежит», да, ці слова ви знаєте, да. Це якраз образ пастиря. І завжди, коли ми були з вами, хто був, пам'ятаєте, да, коли у вас тут була перша літургія 20 грудня, вже в минулому році я теж, Господь мене сподобив, теж був з вами, теж були разом з отцем Сергієм, з трьома архієреями, які очолювали богослужіння, з усіма вами. Теж ми говорили про це, і я завжди, коли до цього, і чи в інших місцях ми разом служимо з отцем Сергієм, я дуже вдячний Богу, благодарю Бога і радуюсь, що отець Сергій такий дійсно добрий пастир, на якого я, хоча чуть-чуть старший, скажімо так, по віку брат, але я завжди дивлюсь на нього і стараюсь брати приклад цього пастирського служіння доброго пастиря. У мене цього не вистачає, тому що не буду оправдуватися, різних багато причин. Я дивлюсь, коли разом з отцем Сергієм послужу, думаю, так, щось треба мені десь щось поміняти, змінити, виправити і це, і все остальне. Так що дуже вдячний Богу, що ми сьогодні разом, отець Сергій, з вами послужили. Чесно вам скажу, далі розкажу трошки чуть-чуть причину, тому що ми планували, дасть Бог, ближче ще буде, вже менше, ніж 50 днів, через 7 тижнів, через 6 тижнів вже буде ваше престольне свято, ви знаєте, в честь Пресвятої Троїці. Ми планували ближче до престольного свята приїхати І від нашого приходу, от з нами приїхав мій син, отець Симеон, і два хлопці наші служителі, один студент уже, колега і друг вашого Олександра Сергійовича, отця Сергія, сина старшого. Вони разом вчаться в академії, в семінарії, а старший наш алтарник, теж, який сьогодні з нами, теж вже закінчив семінарію, академію. Ми, скажімо так, приїхали від нашого маленького приходу принести і дати вам в дар ікону, яку написали в нас на Оболоні, в Києві, матушка-іконописець, матушка священника, яка багато ікон нам написала в наш храм. І написали ікону в честь Пресвятої Троїці для вас, для вашого храму. У нас була така, як каже наш батько, отець Дмитрій, добра, гарна думка. А отець Сергій благословив, каже, там якась допомога, все остальне, це добре. Каже, якщо можете, то напишіть ікону. І от ми приходом зібрали трошки коштів, написали ікону. Матушка написала, ось така ікона в честь Пресвятої Троїці, це писано на сусальному золоті, ікона з окремим відкриваючимся кивотом. Внизу спеціальна ячейка в іконі на мощевичок, і в мощевичок вложена частиця дуба мамврійського. Там вона підписана. У вас така теж є ікона, але це трошки, трошки інша ікона. Дуб Мамврійський я особисто привіз з Хеврона, де знаходиться цей дуб, у 2015 році, вже 10 років назад. Ну, яку частичку, отець Сергій каже, маленьку-маленьку. Я кажу, так, така, яка поміститься. Там, що можливо було, у мене, слава Богу, вона чуть побільше, але то, що можна було помістити в ячейку, в мощевичок, ми помістили. Це отця Сергія благословення, це наша загальна думка, но оскільки я ще раз повторю, отець Сергій такий дуже добрий, дуже чесний, прямий, і каже, на цьому не треба обмежувати благословення, треба продовжити благословення. Так що у нас продовжується його благословення в Києві. І дасть Бог, до Троїці, до Дня Святої П'ятдесятниці воно рішиться. Якщо не все від нас залежить, то матушка іконописець, є свої питання. От, якщо рішиться, то ми, дасть Бог, або передамо, або ще приїдемо, то продовження благословення, яке поки чуть-чуть маленький буде секрет, не розкажу вам. Так що сьогодні від нас, від нашого приходу, от, прийміть цю святиню для украшення вашого храму. Дасть Бог, доживемо до вашого престольного праздника, як Господь управить. Може, ще раз зустрінемося, чи передамо, чи як вже буде милість Божа. Далі дві ікони, це такі, отець,
благословимо.
Ага. Вийшло так, що цю ікону писали майже 2 місяці. Вона повинна бути якби по нашим домовленостям ще до Пасхи, так, потім не вийшло трошки з кивотом, затримка, там оліфити, висушити, ну, є свої питання, неважно. Но ікону нам дали в середу вечором, от на цьому світлому тижні, після Пасхи.
А ми в четвер служимо, і така прийшла думка, так, завтра п'ятниця була, це було 2 дні назад, пам'ять, почитання ікони «Живоносний источник» завжди в п'ятницю Світлої Седмиці, треба освятити. І ми освятили в кінці молебня на освячення води. Пройшли кресним ходом біля нашого храму, навколо нашого храму, і вже вона в обід положили в машину, і ввечері вона вже приїхала в Недобоївці. І сьогодні вона вже тут знаходиться в вашому храмі. І коли ми пройшли кресним ходом, положили ми своїм людям, прихожанам сказали: «Поцілуйтесь, помоліться, тому що ікона сьогодні від'їжджає». Люди питають, як молитися? Я кажу: я приїду в Ржавинці, запитаю їх. Вони знають, у них Троїцький храм, і тоді вам вернусь і розкажу. Кажу, так що ви знаєте, во ім'я Отця і Сина і Святого Духа, Пресвятая Троїце, Боже наш, слава Тебе. Або можете просто дуже коротку і дуже йомку і гарну молитву, яку ви читаєте кожний вечір на сон грядущий. Упование мое Отец, прибежище мое Сын, покров мой Дух Святый, Троица Святая, слава Тебе. Нехай Господь Троїці Святий, славимий, прославляємий, перебуває з вами над вашою святинею, над вашим місцем, над вашим селом. Боже благословення хай буде з вами. Отець Сергій завжди молиться за вас, любить вас, старається, щоб ви любили Бога і ходили до Бога, слухайте Його, і у вас все буде прекрасно, чудово, як є, так буде і надалі. І ще дві ікони маленькі, це благословення Києво-Печерської лаври. От тут ззаді так і є написано, покажи, Сергій. Благословення Києво-Печерської лаври. Це ікона Божої Матері з предстоящими Антонієм і Феодосієм, а це ікона всіх, собор всіх преподобних отців Києво-Печерських, в ближніх і в дальніх пещерах почиваючих. Дуже символічно і важливо, так трохи з болю, з грустю треба це сказати. Ми всі знаємо, що вже третій рік, як нам заборонено приходити в печери свободно, як було завжди раніше. Прикладуватися такої можливості не тільки у вас, і в нас, священників, практично немає, дуже рідко, за рідким виключенням. Тепер в піст взагалі там було, не хочеться говорити, як в радянський час, мощі вони хотіли вскривати і все остальне. Наша влада, Міністерство культури і все, да. Так що це дуже так скорбно. Хай ці ікони нагадують на те, що Господь і допускає по людській свободі, скажімо так, гріховній ті чи інші справи, але Господь не до кінця допускає. Правда Божа завжди стається за Богом. Останнє слово завжди за Богом. І ми будемо молитися і згадувати, щоб Господь дав нам можливість, час дожити до того часу, щоб ми знову свободно могли в лавру ходити, преподобним нашим молитися, перед ними преклоняти свої коліна, просити прощення, просити допомоги і відчувати їхню благодать і силу, їхнє молитвенне предстательство за нас, грішних. Тому це теж таке маленьке благословення від Києво-Печерської лаври. Нехай перебуває з вами. Їх молитвенне предстательство преподобних отців завжди во всьому всім вам допомагає.
Ще раз всім, всім дякуємо, нехай Господь допомагає всьому. Просимо за нас молитв. Це ми так трохи от якраз з нашими хлопцями зв'язали. Вчора і сьогодні спішимо у отця Дмитрія в Недобоївцях, ви знаєте, як і у вас сьогодні. Отця Дмитрія 2 дня, вчора і сьогодні проводи на двох, відповідно, кладовищах, старому і новому. І нам сьогодні приказано благословення 1:30 бути вже там. Так що ми трошки так, скажімо так, оперативно, от, але дуже радісно. Ще раз дякую отцю Сергію, брату, дякую всім вам, що ми сьогодні разом помолились. Нехай Господь всіх вас береже. Христос воскрес! Христос анесті!
Алитос анести!
Христос онвіят!
Спаси Господи, брат отець Павел, за гарні слова привітання, настанови, за великі такі безцінні подарунки, які ви привезли сьогодні до нас від Києво-Печерської лаври, від любові і пожертви ваших прихожан. Все те, що ви розказали, наговорили до того, що треба дуже багато тягнутися, дуже багато стремитися, то є в ідеалі. Ми до того хромаємо, не достаємо. Ну, вашими молитвами будемо старатися.
Але тягнемося.
Але тягнемося. Вашими молитвами будемо старатися далі тягнутися, і Господь буде укріпляти і допомагати. І в цьому моменті не один раз своїм прихожанам казав і разом з ними і собі кажу і повторюю, що я все можу, укріпляючому мене Ісусі. Так що будемо молитися і просити, щоб Господь нас зміцнював, нас укріпляв і допомагав і в процесі будівництва і прикраси нашого храму, і в процесі будівництва наших душ, для того, щоб досягати Царства Небесного. Ну і, звичайно, браті і сестри, ви також знаєте, що до нового храму в недавній період ми вашими трудами теж закупили нову літературу видавництва нашої Української православної церкви. І ми знаємо, що це видавництво, воно не зупиняється, з кожним роком є якісь нові видавництва. І цього тижня для нашого храму, для повсякденної служби я купив невеличке Євангеліє, яке було видано Українською православною церквою. Але ми нікуди не спішимо, ми можемо ще закажемо, дасть Бог, нам ще буде. А я би дуже хотів, щоб отець Павел разом зі своїми прихожанами цю Євангельку мали на згадку про сьогоднішню святкову службу і час від часу, щоб вони молилися, поучалися тих гарних, прекрасних слів, які ми чуємо з уст рідного брата. Дай Бог далі ними збагачуватися і передавати.
Це при умові, якщо ніхто не проти, бо ти ж...
Ніхто не проти.
Вони помоляться, дасть Бог, до другої неділі буде і в нас таке.
Дуже відома фраза, мені подобається, каже: «Нема сили відмовитися».
Так що хоча б так по буднях, коли не святкова літургія, будете молитися, згадувати за нас грішних, за наше село. Це дійсно з любов'ю, з великою благодарністю через те, який великий подарунок ви зробили для нашого храму, який ще буде. Це фізично, це матеріально, ну а в духовному, звичайно, богослуження разом з рідним братом, з рідним батьком, коли стоїш біля престола, це є особливе відчуття. Звичайно, що на храмові свята воно є торжественно, воно є велично, але там є більше суєти. А це в такому, в домашньому, звичайному порядку, руслі, і відчувається не тільки фізичне, але й духовне єднання. Тому що дійсно Христос є посеред нас. Нехай Господь вам воздає за ваші труди, за ваші молитви, за настанови, пожертви сторицею, Божої помощі. Просимо і надалі. Приїхайте.
Христос воскрес!
Вашим прихожанам і всім жертводавцям, які долучилися до цієї справи, велика подяка, велика благодарність. Нехай їм також Господь воздає сторицею.
Спасибо. Міша і Сьома за мною обов'язуємося передати. Якщо я забуду, я вже часто буває кажу, я вже старий, ви мені нагадуйте. У мене є помічники. Відповідальність на вас.
Да воскреснет Бог, и расточатся врази Его, и да бежат от лица Его ненавидящии Его.
Христос воскресе из мертвых. Христос воскресе из мертвых. Смертию смерть поправ, смертию смерть поправ, и сущим во гробех живот дарова, живот дарова.
Яко исчезает Тает дым, да исчезнут, яко тает воск от лица огня, тако да погибнут грешницы от лица Божия, а праведницы да возвеселятся. Христос воскресе из мертвых! Христос воскресе из мертвых! Смертию смерть поправ, смертию смерть поправ, и сущим во гробех живот даровав.